Сучасний автомобіль Mercedes GLE в останньому 167-му кузові, але чомусь не обладнаний такою необхідною функцією, як безключовий доступ, що притаманно більшості сучасних автомобілів. Але ми це виправили, встановивши сюди ось такі ручки, модельні під цей автомобіль, вже з безключовим доступом. Дивимося, як це працює. Тепер для того, щоб відкрити автомобіль, не треба клацати на цьому пульті відкривання і закривання дверей. Достатньо, щоб він просто знаходився в вашій кишені. Ви підходите до автомобіля, ставите ось так руку, і автомобіль вже відкритий. А для того, щоб поставити автомобіль на охорону, також не треба діставати пульт, а достатньо ось так от пальцем поставити на сенсор, і автомобіль стане на охорону. Бонусом іде те, що тепер, коли ви підходите до автомобіля, вам не треба його відкривати, достатньо, знову ж таки, щоб у вас був ключ, і ви мали доступ до багажника. Раніше для того, щоб відкрити багажник, вам треба було відкривати спочатку автомобіль, і тільки тоді є доступ до багажника. Тому, якщо ви є власником автомобіля Mercedes GLE останнього покоління або будь-якого іншого сучасного авто, ми можемо доставити в цей автомобіль систему безключового доступу, і користуватися автомобілем стане набагато комфортніше і зручніше. А якщо ваш бізнес пов'язаний з додатковим обладнанням на автомобілі, ми чекаємо тебе в нашій команді LuxAutoTech. Ми дамо тобі можливість працювати по дилерських цінах, розширити асортимент своїх послуг і залучити до себе клієнтів на дуже класних, крутих сучасних автомобілях.